На сьогодні в танках 50% людей з білою статистикою та поганим результативністю в боях. Спробую пояснити. В танках для новачків було створено досить багато поблажок, але їх не вистачає. І все починається з повчання, де гравець знайомиться з грою та елементарними механіками. І все наче добре, але ні, треба розбиратися. Повчання. Взагалі, в Бліце їх було три. Перше зараз на вашому екрані. Треба було, граючи за Шермана, виконати три завдання. Друге повчання. Все було те саме, але ви вже грали за пісок. Третє повчання, що ви бачите зараз на екрані. Я вважаю, що це найкраще повчання, але від цього раків стає не менше. По-перше, тут є дійсно важливі підказки, наприклад, такі як триматися поряд з союзником або вийти з прицілу. Якщо людина не шарить зовсім та проблеми з орієнтацією в 3D просторі, то його вже нічого не врятує. Але в цьому повчанні є купа проблем. По-перше, коли гравець зробив 15 каток, йому стають доступні рулетки. А якщо він зайшов у гру під час розіграшу відпад, це ж рулетка з контейнером, він може вибити навіть танк 10 рівня. Це погано, бо як гравець без досвіду зможе грати із середніми гравцями, не маючи ігрового опиту? Він просадить собі стату та зруйнує сотню боїв. По-друге, типи снарядів. Коли гравець купує танк третього рівня, йому дають 50 голди, що він поповнив БК голдовими снарядами. А нащо? Якщо гравець і так всіх пробиває, бо в піску немає броні. Добре. Можливо, ВГ хотіли показати та навчити гравця міняти тип снаряду, коли дійсно потрібно. Але щодо фугасів, ВГ, ви ніколи не розповідали в повчанні, що означає жовтий колір танка або сірий. Ви не кажете, що в гуслі та інші екрани не можна стріляти фугасами, бо урон не пройде. Я бачив гравців, що завезли фул БК фугасів, бо вони зносять 200 шкоди замість 160. А коли вони наносять 30 шкоди, то вони дивуються, бо не розуміють, як так написано 200 шкоди, а вдають 30. От би ви, ВГ, так про донати забували. Спорядження. Ну, з ремкомплектом ВГ гравців знайомлять. Але щодо адреналіну, форсажу та взагалі унікального спорядження. Решта гравців і досі вважає, що прискорена подача снарядів допомагає пришвидшити КД барабанної техніці, але це не так. Ну, якась більша частина з цим розбереться, добре, але ж не вся.
Механіки. В грі вже дуже велика кількість механік. Наприклад, механіка анігілятора, потрійний постріл, чи безсмертний екіпаж Франкліштанку. Чи буде гравець в них вникати без підказок? Якщо ж деякі механіки зрозумілі, то деякі механіки навіть непомітні. На Франкліштанку можна зекономити на ремкомплектах, але гравці цього навіть не знають. Сетапи. Мало гравці звертають увагу на сетапи. Вони постійно їздять самі на один фланг і зліваються, а потім жаліються команді. Якщо в одній команді 5 ТТ, а в іншій 3, то зрозуміло, що бій буде проходити на СТ флангу, але це не всім зрозуміло. Перша гілка. Часто гравці при обранні першого топа помиляються. Якщо вони весь час грали на ТТ, то пересів на ЛТ, в них нічого не вийде, бо вони будуть грати як ТТ. Міні-карта. На неї майже ніхто не звертає уваги. Іде підказка від ВГ. Коли гравець залишається один на флангу, він про це навіть не завжди знає. А гравець би ще міг вийти з флангу та дограти на іншому. Класи техніки. Їх в грі всього 4: ЛТ, ТТ, ПТ, СТ. Але ми звернемо увагу лише на ПТ. Якщо якийсь братішка вкачав Мінотавра, то він буде стояти в кустах лише із-за трикутника над танком, і це жахлива помилка. Це ж броньована ПТ для прориву з гарним УВН та кріпкою баштою. Іде підказки від ВГ, опис для танка в його ТТХ. Незнання ТТХ. Майже ніхто із нових гравців, в яких від 100 до 1000 боїв, не знають КД свого ворога, його разову альфу, швидкість чи міцність траків. І це заважає грі, і тут ВГ вже ніяк не вплинуть. Гравець має сам вникати в ТТХ і запам'ятовувати їх. Я запам'ятав ТТХ більшості техніки за 3 роки і лише приблизно. І цього достатньо, аби не помилятися. Постійні помилки. Гравці часто допускають дуже багато базових помилок. Їх хтось крутить, а вони крутять лише башту. А корпус? Гравці навіщо ремонтують пошкоджені траки, чи пошкоджений бак, триплекс, поворот башти. Пошкоджений бак та пошкоджені траки взагалі ніяк не впливають на ТТХ. Це лише підвищений шанс поломки цих модулів. Пошкоджений триплекс трохи впливає на обзор танка. І не так, як зламаний триплекс. Да навіть зламаний триплекс не треба ремонтувати, бо він як гусля сам відремонтується за 7 секунд. Пошкоджена башта теж не треба ремонтувати. Так, вона дійсно стає погано крутитися, але ж не перестає ж зовсім. Тому не забуваємо про доворот корпуса. Щодо зламаної башти, треба ремонтувати лише ситуативно. Гравці постійно агряться на шотний танк і не завжди навіть його добивають. Якщо ж вже так трапилось, що ти вкатив, треба кинути в нього фугаса і не треба нічого уцілювати. Звичайно, що це залежить від твого калібру та ХП ворога. Зробимо підсумок. Розробникам начхати на нових гравців. З механіками їх знайомі лише блогери. Розробникам треба розвиватися, і нове повчання на Reforge гірше, ніж зараз. З вами був Refod, став лайк і підписуйся на канал, аби не пропускати більш таких нових відео.